Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, ми бачимо про важку ситуацію на фронті, на передовій, і тому я закликаю нас, як християн, взяти до рук зброю. Цією зброєю є для християнина свята Вервиця. Закликаю всіх нас долучитися до молитви, яка починається у суботу, безперервна молитва на Вервиці, в якій кожен із нас може обрати собі пів години молитви в добі і молитися. І таким чином ми будемо творити безперестанну молитву за перемогу і за мир, за наших воїнів. Хто би хотів спитати якісь деталі цієї молитви, прошу з'єднатися зі мною, я поясню, як ми можемо долучитися до цієї молитви. Амінь.